Усім величезний привіт! Сьогодні я виходжу в ефір не просто так, а для того, щоб показати вам чудові новинки і те, що я ніколи не куштувала. Перше, це напій mentos. У мене особисто він асоціюється з драже, ну ніяк не з напоєм. І, увага, національний німецький різдвяний штолен. Це в них традиція випікати його на свято, але в чому особливість штолену? Його роблять протягом місяця і вже по факту потім куштують. Уявіть собі, от ми, наприклад, на Великдень Пасху будемо пекти місяць. Ну це нереально. Якщо я знайду, я закріплю в описі відео, як саме готують цю випічку. А зараз давайте приступимо до дегустації. Починаємо дегустацію. Одразу скажу, що ми відкрили упаковку з оператором і настільки в кімнаті запахло. Це я ще навіть не куштувала, от просто пахне нереально. Візьмемо шматочок. Отак він виглядає у розрізі. Всередині є горішки, ізюм. Я взагалі не фанат ізюму, але тут він гармонічно вписується в кінечну композицію. І ще круто, що <clears throat> в тісті от дуже чітко відчувається смак вершкового масла. Тісто не зовсім сухе, воно трошки вологе. І це круто, тому що коли сухе, воно, по-перше, дуже кришиться, і по-друге, не дуже кайфово їсти. Від цього я отримую задоволення. І окремим таким бонусом є оця цукрова пудрочка, яка зверху, вона також додає маленької такої пікантної нотки. Тут є начинка, про яку мені при замовленні... Тут є начинка, коли я замовляла цей штолен, а я його замовляла в інстаграмі в одному магазині, силочка буде також в описі відео, я не звернула увагу, що там є. Але вона має присмак вишні, навіть такої амаретової нотки, трохи кориці тут є. І, мені здається, лимонна цедра. Це дуже круто. Це ніжно і це неперевершено. Але не менш цікавим в нашому відео ще є оці напої. Я спеціально попросила оператора, щоб вона мені не казала, з яким смаком кожна баночка. Будемо вгадувати разом з вами. Відкриваємо. Баночка 0,2 об'ємом. Це лимон і яблуко.
Уявіть медведики Харібо, які ви залили водою. Вони віддали воді весь свій хімозний смак і також розпалися на малесенькі-малесенькі крихточки. Я чому кажу крихточки? Бо тут є оці маленькі желейні крихточки всередині. Це смачно, але без камери я це пити, наприклад, повторно не буду. Наступна баночка. Це полуниця. Це малина. Вибачте. Це малина, вона ідентична першій версії. Також присутні желейні крихти. Це прикольно, ось штолін запити взагалі шикарно. Але це така, знаєте, забава більше для дітей. Це однозначно лимон. Так, це лимон. Оце, на мою думку, сама смачна. Вона менш хімозна. Таке, знаєте, як мені мама в дитинстві робила два кілечка лимону, заливала водою, воно настоювалося, і ось виходив такий легенький лайтовий лимонний напій. Оце щось подібне. В цілому, що я можу сказати? Я задоволена такою дегустацією, мені дуже неймовірно сподобався штолен. Тому, якщо у вас є можливість, замовляйте, куштуйте, це дуже крута випічка. Напої посередні, але вони вартують і моєї уваги, і в майбутньому вашої. Тому, якщо ви побачите десь на полицях в магазині, то на один раз можете придбати. Також я хочу сказати спасибі людині, яка, в принципі, мені порадила ці напої. І такою людиною можете стати саме ви. Кидайте мені в Дірект якісь цікаві смаколики, і я обов'язково їх знімлю і скуштую для вас. Підписуємося на сторіночку, ставимо вподобайки, кидаємо донати. І пам'ятайте, їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. Всім гарного дня!